Сьогодні буду готувати молозиво. Це коли корівка отелюється, здоюється перше молочко, оце воно зветься молозиво. Хто знає, то, то знає, а хто не знає, то буде тепер знати. Хочу приготувати. В мене корівки нема, але добрі люди пригостили мене молозивом. І хочу я приготувати. Поки що тут у мене десь літра, може трішки більше молозива. Поки що я його відставляю. А беру яєчка. Вибила я четверо яєчок. Добавляю щіпочку солі сюди, стакан цукру, можна більше, можна менше. Це як уже вам подобається. Додаю ще пакетик ванільного цукру і гарненько все перемішую. Беру тепер молозиво, додаю сюди яєчка з цукром збиті. Далі вливаю ще півлітру молока звичайного вже, можна водички, хто як хоче. Молочка треба трошки влити чи водички, бо молозиво густе, його трошечки треба розвести. Далі додаю з пів чайної ложечки соди, щоб було дірчасте молозиво. Я додаю ще ізюм. Він, звісно, опадає на дно, але мені так подобається. Потім таке воно смачнюще-смачнюще. Гарненько все розмішала і виливаю у чавунок чи в каструльку, в чому там хто буде запікати його, і відправляю в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів. Запекла я молозиво, ось таке воно красиве зарум'яняне вийшло. Гарна така шкориночка, на розрізі ось таке. Сочне-сочне. Ізюмчик тут унизу, дуже смачно. Для молодих хазяючок, можливо, стане в пригоді цей рецепт. Готуйте і смакуйте!